Служба безпеки України затримала підпалювачів, які виконували завдання Російської Федерації на заході України. По гарячих слідах у Львові затримано двох студентів місцевого техучилища, які підпалили релейну шафу сигнальної установки Укрзалізниці. Про це більше розпитаємо у речниці управління Служби безпеки України у Львівській області Роксолана Яворська-Ісаєнко з нами на прямому зв'язку. Пані Роксолано, слава Україні!
Героям слава!
Що можете більше розказати про цих зрадників, напевно, так я їх опишу, і як вони погодилися на співпрацю з країною-агресоркою, невже вони не усвідомлювали, що вони роблять?
Знову ж таки, чергові затримані палії 17-18 років шукали гроші на телеграм-каналах, легкий заробіток, хотіли підзаробити, а заробили собі на тюремний строк. Отже, це є студенти Львівського професійного училища, які є родом один з Тернопільщини, інший з міста Запоріжжя, які навчалися тут і вирішили пошукати собі підробітки. Натрапили на заробіток, але виявився заробіток таким собі палінням релейних шаф Укрзалізниці. Встигли вони спалити не один об'єкт, а декілька. І на черговому палінні об'єкту спецслужби України затримали їх на гарячому. Згодом нам вдалося встановити, що їх було завербовано куратором з Російської Федерації, який давав їм завдання купити легкозаймисту суміш, яка продається в будь-якому магазині, супермаркеті, у відділі товарів для побутових потреб, і згодом фільмувати ці підпали на відео. Це був один з таких обов'язкових до виконання вказівок куратора, що повинно бути відео підпалу, і тільки після цього буде перераховано кошти. Ці слова не просто ми озвучимо, в нас є докази, які під час обшуків оперативники спецслужби знайшли, а саме в мобільних телефонах фігурантів справи були скрини транзакцій оплат за вчинені злочини, було відео підпалу і самого горіння, які здійснювали фігуранти і надіслали згодом своєму куратору до Російської Федерації. Обом хлопцям зараз повідомлено підозру. Це є стаття диверсія, це є 113 стаття Кримінального кодексу України. Її санкція передбачає позбавлення волі на 15 років або ж довічне позбавлення.
А пані Роксолано, ви сказали, що вони, прошу вибачення, що вони знищили декілька об'єктів, так, і ну, щось отримали за свою роботу.
Також
Чи ви можете назвати, за скільки срібняків продалися іуди, і як довго вони працювали на російського куратора?
Як довго вони працювали на російського куратора, цю інформацію я не можу сказати, але по оплаті їм прийшла транзакція 7400 гривень.
То на двох? Я так розумію.
Це за об'єкт. Як вони ділилися, це вже...
Ага. Пані Роксолана, а їхній вік 17 років, я бачу, що це мешканець Тернопільської області, а житель Запоріжжя 18 років. Тобто це вже десь наближено до того, що вони 18-річний повністю буде нести кримінальну відповідальність, оскільки він повнолітній.
Вони обоє будуть нести кримінальну відповідальність, так як згідно Кримінального кодексу України стаття диверсія передбачає притягнення до кримінальної відповідальності з 14 років. Тут чи він повнолітній, чи повнолітній вже не має значення.
А пані Роксолано, от ви сказали, що вони шукали легкі гроші, так? І, в принципі, ця схема десь дуже поширена, на жаль, серед українських підлітків, які погоджуються на співпрацю з злочинцем. Але це спочатку що пропонується, як це все відбувається, щоб, може, хтось, хто буде дивитися з батьків наш ефір, так, переглянув спілкування своєї дитини. Ну що, вона каже, я хочу роздати флаєра на вулиці, і кажуть, замість флаєра підірви об'єкти Укрзалізниці чи занеси вибухівку ТЦК. Як це все відбувається?
Тут бувають різні сценарії, все залежить від початкового спілкування, скажімо так, в лапках роботодавця з потенційними зрадниками. Деякі починають спілкуватися і коли розуміють, що це є спецслужба ворога, яка намагається завербувати, припиняють спілкування, але російська сторона надсилає або якісь посилання, або картинки, і відповідно людина, дитина, яка отримала, може клікнути на це посилання, і Російська Федерація взламує телефон. Таким чином добираються до особистих даних і починають шантаж. Тобто зачіпляють людину як можуть. Це один з моментів, коли може дитина чи доросла свідома людина під тиском та шантажем піти на співпрацю, вчинювати злочин. Інший момент – це може бути, коли свідомо йдуть на злочин, знаючи, що вони будуть палити, але вони думають, ми нічого такого страшного не зробимо, ми обхитримо, можливо, ворога, можливо, не попадемось, але заробимо коштів. Хочу розчарувати, у всіх 100 випадках ми затримуємо підпалювачів, диверсантів та людей, які здійснюють інші протиправні діяння, зокрема підривників. Особливо хотіла би наголосити на підривниках. Зараз в нас триває тенденція, що жоден з підривників, який хотів заробити коштів, не залишився б живим, якщо б Служба безпеки України не втрутилася та не затримала їх. Тому що нами фіксовано, що в момент підходу до об'єкту, який мають підривати, або ж момент закладки вибухівки, російська сторона здійснює телефонний дзвінок і намагається прибрати свого агента. Таким чином не виплачує кошти, замітає сліди.
А людина, яка пішла на співпрацю, в кращому випадку залишається живою, але калікою. В гіршому випадку смерть.
Ну і мало того, що сама загине, так ще й когось буде наражати на небезпеку. На жаль, ми теж мали вже такі прецеденти. А пані Роксолано, якщо ми бачили інформаційну кампанію від Служби безпеки України про те, що є чат-боти, спали ворога, куди варто писати, що ця інформація залишається анонімною, якщо з вами намагаються зв'язатися російські спецслужби, так, просто подати таку інформацію і тим самим викрити агента. Але як ще Служба безпеки України працює з підлітками? Бо ми розуміємо, що десь не до кінця сформована особистість, напевно, як це говорять психологи. Можна натиснути на різні чуттєві елементи, знову ж таки, під заробіток легких грошей. А як Служба безпеки ще працює з підлітками безпосередньо, щоб вони не ставали знаряддями вбивства в руках росіян?
Працюємо в цьому напрямку дуже плідно, і зараз у нас стартував черговий етап такої соціальної кампанії спільно з ювенальною поліцією. Співробітники Служби безпеки України, нашого регіонального, зокрема, управління, разом з офіцерами-ювеналами відвідують усі школи, профтехучилища, ліцеї Львова та області. З минулого тижня в нас стартувала ця кампанія. Вже значна кількість шкіл, ліцеїв та училищ відвідана. Безпосередньо на виховних заняттях наші співробітники розповідають, як може відбуватися вербування, які може здійснювати ворог заходи для того, аби завербувати, шантаж, підкуп. Тобто про всі кроки маніпуляцій стосовно зі сторони ворога до підлітка розказано. Також розказується інформація про те, що навіть якщо ви почали спілкуватися з ворогом, але нічого злочинного не здійснили і повідомили про це Службу безпеки України чи ювенального інспектора, вам нічого не буде. Розповідають про те, як потрібно себе поводити в кіберсвіті, розповідають про правила інтернет-гігієни. Також доводять інформацію про чат-бот, як з ним працювати, що повідомляти, як повідомляти. Показуємо відео, створені Служби безпеки України, а також проекти інших телевізійних каналів, які здійснюють інформативні наративи про те, як вербує ворог та як вберегти себе від вербування ворога, що за це буде, яка передбачена відповідальність. Тобто Служба безпеки України спільно з ювенальною поліцією докладають зараз максимум зусиль для того, аби зберегти наших підлітків, адже це є наше майбутнє.
Але от, наприклад, якщо ми говоримо про інше, по ситуацію в інших регіонах, ми розуміємо, що тенденція, в принципі, десь така сама. Але от за вихідні, що би ви відмітили, тому що от, по суті, в 4 регіонах нашої країни затримано паліїв безпосередньо і тих, що ми на початку з вами ефіру обговорювали, які продалися за 7 тисяч гривень орієнтовно, щоб палити об'єкти Укрзалізниці. А про інших випадки ви можете щось розказати?
А так, протягом вихідних ще було в Харкові в нас затримано 15-річну школярку, яка теж на телеграмі з пошуку легких грошей попалася на гачок ФСБ. А вона спалила два службові позашляховики Збройних сил України. Ці автівки проходили вже техобслуговування після виконання певних бойових завдань на Східному фронті. І так вони в Харкові були на огляді, і дівчина просто підпалила легкозаймистою сумішшю цих дві автівки. Окрім цього, затримано було в Чернігові в нас 41-річного жителя області, який вже раніше притягувався до кримінальної відповідальності, але за наркоторгівлю. Вказаний рецидивіст також намагався знищити, але вже адмінбудівлю ТЦК. І для цього він застосовував коктейль Молотова. Його він сам не виготовляв, точніше, він сам не знав, як його виготовити, а виготовляв його за інструкцією куратора від російської спецслужби. Покроково все йому розказували, він надсилав фотозвіт, чи все вірно. І таким чином під час обшуків фігуранта ми виявили якраз оці легкозаймисті суміші, які входили до складу, і інструкцію, як він мав виготовити, а також додаткові засоби, які він використовував для того, аби здійснити підпал, і мобільний телефон з перепискою стосовно роботи на спецслужби РФ. Їм також обом фігурантам повідомлено про підозру. Там йде як стаття 114 прим. 1, це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, і також стаття 194, це є умисне пошкодження майна шляхом підпалу або ж вчиненням інших злочинів за попередньою змовою.
А ця школярка, от, можливо, вам відомо, так, вона пішла по пошуку легких грошей, оце, що в Харкові ви казали, але потім що далі? Як Росія зманіпулювала її діями? Це був її свідомий вибір? Тобто вона розуміла, що вона робить? Чи це було от шантаж, як у випадку з школяркою з Тернопільщини, так, яку шантажували фотографіями з телефону?
Немає значення, чи шантаж відбувається, чи не відбувається. Ми максимум поширюємо інформацію стосовно протиправних дій зі сторони Російської Федерації. І люди, навіть якщо відчувають шантаж, вони мають можливість повідомити інформацію в правоохоронні органи для того, аби уникнути кримінальної відповідальності. Навіть якщо вас шантажують і ви розумієте, що може певна інформація обмеженого характеру, яку би ви не хотіли, аби поширили, Якщо вас нею шантажують і ви вчиняєте протиправні діяння, то просто зрозумійте, що вас все одно затримають під час вчинення злочину. Це в кращому випадку. В гіршому вас підірвуть або ж ліквідують, як кожного агента російської спецслужби. Тому немає значення, чи це був шантаж, чи це було умисно. Всі вони розуміють, що вони здійснюють, тому всі вони є з підозрами, ці фігуранти кримінальних проваджень, і будуть нести відповідне кримінальне покарання.
Пані Роксолано, у нас сьогодні в ефірі був політолог, який звернув увагу на те, що зараз росіяни почали активніше, ну так як ми вже з вами в ефірі обговорювали, вербувати наших підлітків, але вони ще зараз вдаються і до так званих відеопасток, щоб фільмувати наші об'єкти військові, пересування нашої техніки, взагалі, що відбувається на наших військових об'єктах. Чи ви теж помітили цю тенденцію до збільшення оцих таких відеопасток? І а що це дає росіянам? Ну добре, бачать, що у нас, наприклад, там на умовній вулиці Бандери, в умовному місті Бандери знаходиться військова частина. І що далі?
Я вам зараз достеменно не можу дати інформацію, для чого їм ці відеопастки, тому що є кілька версій. За однією з це є фільмування вчинення самого злочину, якщо Росія пропонує за кошти вчинити теракт, диверсію, підпал. Тобто в них вже є готова картинка вчинення злочину, яку вони потім використовують для маніпуляцій на своїх підконтрольних медіа. Стосовно того, наскільки їм потрібно, аби бачити візуальну складову, я думаю, що це їх також цікавить, адже так вони можуть зробити аналітичний зріз ситуації в реальному часі, що відбувається біля військової частини, біля оборонного об'єкту або ж іншого стратегічного управління чи адмінбудівлі. Такі пастки майже в кожному з завдань вони просять встановлювати. Не було винятком і затримані фігуранти в нас на Сихові, які планували підірвати райвідділок поліції. Окрім вибухівки, яку вони планували занести до райвідділу, вони також встановили поблизу відеопастку, яку вони забезпечили павербанком, мобільним телефоном з доступом до інтернету і прямою трансляцією для окупантів.
Тобто вони мали зробити оцей теракт наживо, так би мовити, для росіян.
Так, це мав відбутися теракт наживо в онлайн режимі, і саме таким чином ще окупанти можуть в режимі онлайн відстежувати пересування, момент підходу, момент підриву. Тобто вони слідкують не лише за об'єктами, які планують підривати, а й за своїми агентами, аби підірвати їх в потрібний для окупантів час.
Пані Роксолано, ну як ви бачите, так, чи збільшилася активність росіян по тому, аби вербувати українців на зраду?
Ми бачимо зменшення активності. Можливо, це завдяки свідомому поширенню всіма ресурсами і медіа, і журналісти, і блогери. Також зараз надзвичайно велику кількість часу і своїх ресурсів приділяють для інформування населення. Можливо, саме такі превентивні заходи ознайомлюють потенційних зрадників з можливими наслідками, і кількість вербувань зменшилась. Але протягом кількох тижнів вона реально зменшилася. В нас менше новин про викриття таких пособників, тому що ми фіксували на початку березня. Кожен день в якійсь області в нас був затриманий підривач, палій або інший фігурант, який вчиняв протиправні дії на замовлення Російської Федерації.
Пані Роксолано, я вам насправді дякую, що ви знаходите час долучатися до ефірів, ви входите в прямі ефіри наживо. І я закликаю нашу аудиторію бути свідомими. Просто перевірте, з ким спілкується ваша дитина, чи шукає вона легкий заробіток в соціальних мережах. І не дайте росіянам зробити зі себе знаряддя для вбивства своїх же співвітчизників і знищення своєї країни. Пані Роксолано, якщо маєте що додати, то вам слово.
Хотіла би ще раз нагадати, що якщо до вас чи до ваших дітей є спрямування стосовно вчинення злочину, обов'язково звертайтеся на чат-бот Служби безпеки України. Це самий ефективний спосіб комунікації і повідомлення інформації. Достатньо всього лиш в Телеграмі написати в пошуковій стрічці чат-бот СБУ або «Спали ФСБшника» і всього кількома пунктами повідомити контакт або нікнейм, який вербує і що пропонують здійснити. Вся інформація буде цілком анонімною і в режимі онлайн буде перевірятися нашими співробітниками.
Нагадаю, з нами була речниця управління Служби безпеки у Львівській області Роксолана Яворська-Ісаєнко наживо. Пані Роксолано, дякую, спокійного вечора.
Дякую, до побачення.